Євген Бондаренко несе службу в добровольчому формуванні територіальної оборони. При цьому є і тренером муніципального спортивного клубу «Сумчанка», і старшим тренером національної збірної України. Наразі «Сумчанка», вона ж і збірна, готується до трьох стартів у трьох видах спорту.
Це хокей на траві, це хокей 5, як новий різновид хокею на траві і індорхокей. Спробуємо свої сили в олімпійській кваліфікації. Це, мабуть, найважливіший старт чотирирічної підготовки. Після того має бути Олімпіада, сподіваємось, дуже сподіваємось на це. Потім чемпіонат світу одразу після олімпійської кваліфікації, це вже хокей 5. Він пройде в Омані, де ми будемо намагатися виборювати найвищі місця. І індор-хокей – це чемпіонат Європи, який пройде в Берліні. Там також спробуємо привезти до Сум і збірну до України медаль.
Що для них значить готуватися до трьох видів спорту, пан Євген говорить.
То вони мають бігти, плисти і виїздку на конях робити, <laughs> якщо порівняти з іншими видами спорту.
13 листопада відбулося останнє тренування сумчанки перед поїздкою до Німеччини, де команда візьме участь у турнірі з індорхокею «Лейпцизький ярмарок». До 37-го турніру готуються дівчата, які кілька років тренуються у команді, так і дівчата, які приєднались до сумчанки днями. Серед таких Вероніка Коробкіна. Дівчина 2 тижні тому приєдналась до першої команди.
Переживаю дуже сильно, але намагаюся влитися і все зрозуміти на тренуванні, все робити, щоб зігратися з командою.
Вероніка має плани на свої виступи за сумчанку.
Стати спочатку майстром спорту, потім медалі тільки за перші місця. І просто грати для задоволення.
Понад два десятка років захищає ворота сумчанки та збірних команд України Тетяна Степанченко. Вона також готується до нових стартів. Тетяна говорить, у грі буває різне, але вони все одно залишаються командою.
Це в ігрі тільки, я на них дуже злюсь, там, якщо вони не те щось роблять, але завжди вони питаються прислуховуватися до мене. Тому це тільки в грі. Я на них покричала, після гри ми спокійно поговорили. Для мене це вже щось більше. Звичайно, це сім'я.
Наразі дівчата, говорить Євген Бондаренко, готові на 100%.
На Лейпцизькому ярмарку надія на команду «Сумчанка».
У понеділок сумчанка провела останнє тренування у місті Суми. У середу вони виїжджають у Лейпциг на Лейпцизький ярмарк. У п'ятницю вони зіграють перший матч турніру. Олександр Качанов, Олег Варненко, Суспільне новини Суми.